Mitsubishi може відродити Montero. Ось все, що нам відомо. Відродження легенди Mitsubishi Montero – надія для любителів справжнього позашляховика. У світі, де позашляховики все частіше перетворюються на паркетники з претензією на бездоріжжя, новина про можливе повернення Mitsubishi Montero, Pajero, звучить як ковток свіжого повітря. Цей автомобіль, який в вісімдесятих і дев'яностих роках був синонімом надійності, прохідності і пригод, залишив незгладимий слід в історії автомобілебудування. І тепер, після довгої перерви, здається, що легенда може відродитися. Я пам'ятаю, як дитиною заворожено дивився на Montero, що проїжджає повз. Його значні розміри, брутальний дизайн і репутація непереможного автомобіля на бездоріжжі викликали непідробний захват. Це був не просто автомобіль, це був символ свободи і готовності до будь-яких викликів. У ті часи Montero був справжнім флагманом Mitsubishi, уособлюючи японське інженерне мистецтво і прагнення до досконалості. Зараз, коли ринок перенасичений автомобілями, які лише віддалено нагадують справжнім позашляховикам, перспектива повернення Montero викликає величезний інтерес. Але що ми знаємо насправді? І головне, чи зможе відроджений Montero відповідати очікуванням тих, хто пам'ятає його золоту епоху? Квадратний, як раніше, дизайн, натхнений минулим і майбутнім. Перші шпигунські фотографії прототипів нового Montero викликають змішані почуття. З одного боку, збереження квадратної форми, безумовно, радує. Це посилання на класичний дизайн, який завжди був візитною карткою Montero. З іншого боку, сучасні тенденції дизайну, які простежуються в рендерах, можуть розчарувати деяких фанатів. Натхнення концептами Дирсти і Дестинета, безумовно, додає автомобілю сучасності. Вертикальні світлодіодні фари, велика решітка радіатора у формі бджолиних сот і масивний передній бампер виглядають переконливо і відповідають сучасним тенденціям. Однак, важливо, щоб ці елементи не затьмарили оригінальний характер Montero. Мені здається, що ключовим моментом тут буде баланс. Збереження впізнаваної форми, але при цьому додавання сучасних деталей, які зроблять автомобіль актуальним і привабливим для сучасної аудиторії. Важливо, щоб новий Montero не став просто копією старого, а представив собою еволюцію, яка поважає минуле, але дивиться в майбутнє. Під капотом – гібриди і повний привід неминучість. Якщо говорити про технічну частину, то тут виникає ще більше питань.
Прототип, помічений в Європі, оснащений шістьма гайками і цільною задньою віссю, що дозволяє припустити, що це автомобіль з кузовом на рамі. Це, безумовно, хороший знак для любителів бездоріжжя, так як саме така конструкція забезпечує необхідну міцність і прохідність. В епоху гібридизації практично неминуче, що новий Montero буде оснащений гібридною установкою. Варіанти тут можуть бути різними: традиційний гібрид або плагін. В останньому випадку Montero, швидше за все, буде використовувати два чотири літровий газовий двигун потужністю триста два кінські сили, аналогічний Outlander. Якщо Mitsubishi вибере традиційну гібридну установку, вона може оснащуватися один п'ять літровим електронним силовим агрегатом Qashqai потужністю сто сорок кіловат. Однак, я сподіваюся, що Mitsubishi не обмежиться лише гібридними установками. Для тих, хто дійсно планує використовувати Montero на бездоріжжі, необхідний потужний бензиновий двигун, здатний впоратися з будь-якими умовами. І, звичайно ж, повний привід зі знижувальною передачею – це обов'язковий атрибут справжнього позашляховика. Ключова думка – відродження Montero – це шанс для Mitsubishi повернути собі лідерство в сегменті справжніх позашляховиків. Але для цього необхідно не тільки зберегти впізнаваний дизайн і високу прохідність, але й запропонувати покупцям широкий вибір двигунів і трансмісій. Чи повернеться Montero до США? Невизначеність і надія. Найбільше питання, чи повернеться Montero в США. Mitsubishi офіційно не підтвердила цього, але плани Momentum тридцять дають привід для надії. Компанія планує випускати нову модель щороку, починаючи з дві тисячі двадцять шостого року, і навіть представила концепт, який виглядає як міцний позашляховик. У США, де ринок позашляховиків величезний, Montero може стати справжнім хітом. Але для цього необхідно адаптувати автомобіль до вимог американських покупців. Це стосується не тільки технічних характеристик, але й дизайну, оснащення і цінової політики. Я вважаю, що Mitsubishi повинен серйозно розглянути можливість повернення Montero до США. Це дозволить компанії розширити свою клієнтську базу і зміцнити свої позиції на ринку. Висновок: відродження легенди – це виклик. Відродження Mitsubishi Montero – це і шанс, і виклик. Шанс повернути собі лідерство в сегменті справжніх позашляховиків, виклик – відповідати очікуванням тих, хто пам'ятає Montero золотої епохи. Mitsubishi необхідно не тільки зберегти впізнаваний дизайн і високу прохідність, але й запропонувати покупцям широкий вибір двигунів і трансмісій, адаптувати автомобіль до вимог різних ринків, звичайно ж, забезпечити високу якість збірки і надійність. Якщо Mitsubishi зможе впоратися з цими завданнями, то відроджений Montero стане справжнім хітом і поверне Mitsubishi колишню славу.
Я з нетерпінням чекаю появи нового Montero на ринку і сподіваюся, що він виправдає мої очікування. Адже Montero – це не просто автомобіль, це легенда, яка заслуговує відродження. Я сподіваюся, що Mitsubishi почує голоси тих, хто любить справжні позашляховики, і запропонує Montero, який буде відповідати їхнім вимогам. Адже в світі, де паркетники правлять бал, справжній позашляховик – це справжня рідкість.